Розмова інспекції шкіл продовжується. Сьогодні нас гостинно зустрічає гімназія №12. Перевіримо розумові здібності дев'ятикласників. Мені цікаво, Ейнштейну цікаво. Вам, думаю, також? Ходімо зі мною. Ну що ж, поїхали. Скажи, будь ласка, зі скількома країнами Україна має сухопутний кордон?
Угорщина, Словаччина, Румунія, Молдова, Польща, Білорусь, Оркостан. Це буде 7 країн.
Молодець, правильно. Є. Скажи, будь ласка, найдовша річка Європи як називається?
Я не знаю.
А якщо трошки подумати? Ну, давай інше питання спробуємо. Як розшифрувати ЗНО? Що, спробуємо третє питання? Давай, попитка номер 3. Що більше, 2/3 чи 3/5?
2/3.
Правильно, навіть мій шлунок підказує, бо дуже хоче їсти. Як розшифрувати ЗНО, яке на вас чекає у майбутньому?
Зовнішнє незалежне оцінювання.
Молодець, є. Скажи, будь ласка, хто такий Нікола Тесла?
Ну, як повісти?
Ну, скажи, це той чоловік, що винайшов Теслу, чи ні?
Так.
This is Elon Musk.
Ой, ой! У мене стрес.
Сідней – столиця якої країни?
Австралія? Австралія?
А скажи, будь ласка, тоді яка у Австралії столиця?
Сідней.
Ні. А ми дізнаємось ще цю відповідь.
Ну, ні.
Скажи, будь ласка, якого кольору квітка папоротника?
Немає квіток.
Молодець, правильно, папоротник не квітне, молодець. Скажи, чому дорівнює число пі?
3,14.
Молодець, знають, знають. Скільки відмінків в українській мові?
7.
А перерахуємо?
Конечно. Ничего себе.
Хто перерахує відмінки? Давай.
Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і окличний.
Кличний, кличний, так. Так, є, молодці. Як називається найдовша річка Європи?
Дунай.
Дунай. А чи протікає Дунай в Україні?
Ні.
Ладно, йдемо далі. А в яку пору року тривалість доби коротша?
Влітку, звичайно.
Ні, зачекайте, взимку, все ж таки взимку.
А взагалі, чи змінюється доба, її час змінюється?
Вона не змінюється, але змінюється просто день, якби, да, в добі. Але доба не змінюється.
Тобто, скажи, в якої пору року доба коротша?
Ніякої.
То, що вона завжди однакова, молодець. Сідней, столиця якої країни?
Австралія. Це не столиця. Та я не знаю. Я не знаю.
Давай наступне. Улюблена квітка маленького принца.
Хтось розсипав троянди червоні.
Роза.
Троянда, молодець. На логіку. Що стоїть між вікнами і дверима?
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
Дивись, ну що стоїть між вікнами і дверима?
І.
І, молодець. На який хімічний елемент багата морська капуста?
Цинк, звичайно.
Морська капуста.
Цинк, багато цинку. Добре, кальцій.
А що у нас, чого у нас дуже багато в Солоному морі, там, де збирають цю капусту?
Звичайно, це буде натрій. Ну, без сілі.
Ми вже зрозуміли, що ти дуже добре знаєш хімію. <laughs> Але все ж таки.
Чого ти
Ні, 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 крохмаль то в картошці це не елемент. Ну дивись, дуже часто нам рекомендують їсти саме капусту, бо в ній знаходиться багато корисного для щитовидної залози.
Йод.
Йод, так, звісно, нормально, молодець. Що може подорожувати по світу, залишаючись в одному і тому ж кутку?
Воздух.
Воздух лише в кутку знаходиться.
Не, воздух везде же.
Дивись, загадка це. Що може подорожувати по світу, залишаючись в одному і тому ж кутку?
Мышка.
Наружка?
В одном.
Ні, дивись, підказка тобі, це пов'язано з листом.
Карта.
Ми цей предмет облизуємо і наклеюємо. Що це?
Облизуємо, наклеїмо. Марка.
Марка, так, саме марка знаходиться в кутку і може подорожувати по всьому світу на конверті. Єдиний рідкий метал — це що?
Ртуть. Ртуть.
Ртуть, молодець, є. Що об'єднує міста Моршин, Трускавець і Миргород?
Воду.
А яка вода?
Прісна вода. Ну, питьевая, чи как? <laughs> Ну, ее.
Джерела мінеральних вод. Вони ж не прісні, мінеральна вода. Ти була десь або в Моршині, або в Трускавці, або в Миргороді?
Нет.
Ну, дай Боже, і не будеш лікуватись там. Скажи, будь ласка, як сплять африканські слони?
Стоя.
Стоячи, вірно, слони сплять стоячи. Давайте для вас складні питання. Скільки років Ісусу Христу?
Йому 2023 роки.
Чи 27 хотів сказати?
Ні, 23.
23, так. Що таке антонім?
Протилежне по значенню слова.
Да, молодець. Скажіть, для вас, може, хтось швидше зорієнтується. Кавун – це овоч чи фрукт?
Це ягода. Ягода, ти ж.
Що таке рофл?
Ну, рофл это когда над шутка, жар, ну, я не знаю, как это объяснить.
Ну, якщо дослівно дає нам Google, це означає катаюсь по підлозі від сміху.
Жарт.
Ні, ну все правильно, да, ну типу гумор, да. Я ж кажу, що рофл дає нам Google про це слово, що це катаюсь по підлозі від сміху. У тебе таке часто буває?
Ні.
Коли останній раз каталась на підлозі від сміху?
Ніколи. <laughs> Не знаю.
Окей, що таке крінж?
Ну, какая-то подія якась там, наприклад, два в щоденнику, я не знаю, ну,
Ти коли приносиш двійку, мама каже, оце крінж.
да. Так і каже.
Молодець. З чого виготовляють родзинки?
Які гумові?
А які це гумові родзинки?
Ну, оті жуйні, які ми жуємо.
Жвачку ти маєш на увазі? Ні, родзинка. З чого родзинки роблять? Ізюм з чого роблять?
А, ізюм з винограда.
Пане Альберте, як ви оцінюєте розумові здібності наших школярів?
Гарна українка.
А як ви? Пишіть у коментарях.